Добрий ранок. Дивіться, ось мої австралорпи тут 11 є, мішаних є 10. Кохінхінів вчора забрали. Мій, до речі, глядач-підписник, привіт тобі, хлопчик. Не знаю, скільки років, 12 чи 14. Не знаю, що дивиться мої відео. Нехай ростуть в тебе здорові, щасливі. А я ось тільки що ходила, забрала ще курчаток під тими двома квочками. Боже, які тут гарні курчата вивелися. Подивіться, які чуби. М? Бачили таких? Дивіться, яке красиве. Дивіться, який чуб. Красунчики малі. Дивіться, які. Красунчики. Так. Ось такі ще чубати є. Он, бачите, який чубчик. А, Боже. Голошийка ще одна є. Які гарненькі, хольосі. Голошійкине. Рябенькі. Давайте цих викладемо, тих ще пофотографую. Маленькі. Таких два. Ще одне чубатеньке ось. Тихо, тихо. Ой, боже, ніжку прищепила відром. А це, дивіться, в штанцях. Яке гарне. Рябенький. Ой, боже. І ще два яйця там. Одне під питанням, а одне надкльоване. Дивіться, яке чубате також. Що маленький такий, що? Цей рябенький красивий, дивіться, яка окра. О, петушара буде, дивіться, який. Все-все до мами під лампу. Ось такі малюки в нас. Цей виводок зараз, що під двома квочками мішані. Такі красиві курчаточка. Все, отакі красунчики.